Путін вирішив провести таку собі, знаєте, нараду і відсвяткувати день, коли Росія вирішила від'єднатися від Совєтського Союзу. Так, я не помиляюся, це дійсно сталося за не те щоб згодою, а саме за бажанням Росії, тому що саме Росія першою подала документи на вихід із Совєтського Союзу, а значить, є відповідальною за розпад Совєтського Союзу. В цей день в 1990 році була подана декларація про державний суверенітет, яка ознаменувала вихід Росії із Совєтського Союзу. Акт був передумовою розпаду Радянського Союзу. Декларація про суверенітет Росії від Союзу виглядала так, що нібито метрополія проголошувала незалежність від своїх колоній. Потім, правда, Єльцин вже сказав, що він ніколи і Росія ніколи не буде втручатися в справи Криму, ну і інших республік, а також заявив про рівноправні відносини з ними. Все це, звісно, Росія у підсумку порушила, потім, звісно, не могла розпрощатися зі своїми імперськими амбіціями і вирішила ходити війною до тих країн, які колись були їхніми союзниками і знаходилися в одному великому Радянському Союзі. Так от, цей день Путін ще й досі святкує. Здавалося б, його не мали би святкувати на території Росії, але святкують. Як святкують?
Давайте вспомним про тех ребят, которые сейчас находятся на линии боевого соприкосновения,
Ми вже вспомнили, для них присвячувалося мільйон, мільйон, мільйон.
на фронте. И в их честь, как это нередко бывает в военных коллективах, именно в их честь, так чтобы они
Давайте все встанем и почтим их память минутой молчания.
услышали нас из Кремля. Встанем и трехкратное ура военное в их честь. Раз, два, три.
Я сподіваюся, їм від того стало кращіше. До речі, чи почули їх на фронті? Давайте.
У Путина же должен быть какой-то план, он же с чего-то должен быть уверен, что мы вот-вот броня крепкая, танки наши быстрые.
Гарно називається програма «Дорога в один конец». Угу.
Но
З трьохкратним ура, отам в затилок.
он-то, наверное, знает эти все цифры.
Куля в затилок, тому що зазвичай там підганяють загони, ідуть кадировців ззаді. Ну і трьохкратне ура.
Знает то, что ему говорят.
Ну, элементарно численность вооруженных сил он же должен знать? Или сколько у нас уже? Он думает, что 2 миллиона, а их там 600 тысяч.
Наверное, да, он предполагает, что у нас есть вот такое количество войск. Если он там такой с гордостью рассчитывал, что 50 тысяч каждый месяц заходит по собственной воле по контракту, поэтому наша армия растет и крепнет, но...
Подожди, 500, по 50 тысяч в месяц, это 600 тысяч за год.
Угу.
За 3 года СВО, если бы к нам по 50 тысяч в месяц приходило, то у нас уже и было бы эти 1 800 000, под 2 миллиона уже.
Ну, потери тоже нужно учитывать.
Ну, не миллион же у нас потери.
Ну, я так понимаю, что опять же идет обман, ложь. И даже пусть к ним 50 тысяч приходит каждый месяц, но качество этого солдата, насколько он способен воевать, особенно в составе подразделения.
Одноразовая, я би сказала.
А какие основные проблемы?
Ну, проблема, ну, возраст, болячки, и люди идут просто как бы получить выплату. Некоторые идут в один конец, чтобы семья могла получить там деньги.
Ну, така от виходить історія. Зате з трьохкратним ура в затилок. Ну і ті, кому пощастило не опинитися в тому мільйоні, про який повідомляв Генштаб, тим, кому пощастило потрапити в полон і опинитися в Україні, тепер повертаються додому. Ну і, звісно ж, що їм треба робити? Це наслідувати українців. Вони 3 роки не знали, як це робити, а тепер зрозуміли. Ніхто ніколи при обмінах не роздавав прапори їхнім солдатикам, їхнім вот этим вот аргонавтам, їхнім вот этим вот героям нашего времени, їхнього времени, я перепрошую. Ніхто і ніколи, аж тут раптом на четвертий рік повномасштабного вторгнення при черговому обміні важкохворими, важко пораненими і тим, кому до 25 років, вони вирішили і згадали, що, навірно, же ж надо достать вот эту триколорну тряпку. Нехай, ну, нею навіть витиратися незручно, тому що вона воду не впитує. Але знаєте, чому я кажу, що я не вірю в це? І чому я не кажу, що вони наслідують українців? Тому що українці, які потрапляють в Україну, отримують прапор, беруть телефон до рук, телефонують своїм рідним і близьким і розказують про те, що вони не зламалися, про те, що вони хотіли повернутися додому, про те, що вони вірили, що їх додому повернуть, про те, що вони скучили за своїми рідними і близькими і питають, хто у мене там народився, син чи донька, і як його звати? Мам, я дома, кажуть вони. То в цей момент що роблять росіяни?
Если честно, я не хотела, чтобы тебя обменивали.
Так ты послушай маму, что ты ржешь?
Зато честно.
Ви колись могли собі уявити, почути чи, ну, не дай Бог, стикнутися з такою ситуацією, коли волонтери, які присутні при обміні, роздають ось ці там одяг, прапор, дають телефон подзвонити рідним і близьким, сказали би нашим військовим, що ти ржеш людям, які повернулися з полону.
Ты сейчас до дома не доедешь. Тебя
Це я не говорю про те, що я, якщо чесно, я не хотіла, щоб тебя обмінювали. Ну, а тут варто послухати чому.
куда-нибудь на границе с Белоруссией, блин, отправят, типа помощь окажут, психологическую и так далее, и обратно туда.
Так это понятно.
А что понятно, сидел бы там, что ты, небось.
Мне там делать нечего, а?
Да сидел бы там спокойно, что идти туда людей убивать?
Не хочу.
Вот ты мне скажи, вот что вы
Давай мы потом вот с тобой на эту тему поговорим, хорошо? Давай не на камеру.
потом.
Давай не на камеру.
Давай, пока.
Давай перезвоню потом.
Це була перша розмова з мамою, яка дуже щаслива, що її син повертається додому на рідну землю, на Росіюшку-матушку. І каже: я не хотіла, щоб тебе обмінювали, бо ти зараз навіть додому не доїдеш. Тебе зараз відправлять в якийсь заклад, нададуть типа психологічну допомогу, а потім ти перевдінешся зі своєї цієї синьої роби в військову форму і знову підеш вбивати людей на фронт. А я тебе навіть не побачу. Ба більше того, є інше відео, де він розказує, що він підписав контракт не з власного бажання, не тому, що за ним на роботу прийшли, а тому, що він сидів. Тобто йому в полоні українському не було що робити, так йому і в Росії не було що робити, бо він відбував покарання за щось. А тут йому запропонували підписати контракт. І він вирішив, ну а що сидіти в чотирьох стінах і з небом в рішоточку, якщо можна піти двіжухи наділати на територію України. Видно, недовгою була движуха, якщо його взяли в полон. Чи візьмуть його в полон вдруге, гарантувати не можемо. Але не показуйте от эту вот картинку з триколорами і розказнями про те, яких сильно чекала матушка Росія, як на них сподівалася і вірила, що вони повернуться. Тому що рот закрив і слушай, що мама скаже. Чи ти ржеш? Звичайна розмова на території Росії. А знаєте чому? А тому що Росія для щасливих людей.
Як ви думаєте, як довго простояв цей знак біля Красноярська? Я думаю, що, ну, можливо, от якраз в момент, коли його на відео знімали. <laughs> Після цього його, певно, або розбили, або зафарбували, або написали там якогось русского мата отборного, ну, або ж розламали в хламіну. Ну, а потім ті палки використали для якихось своїх чорних ділішек, тому що ми ж знаємо, з яким психологічним станом повертаються на територію Росії герої з бажанням вбивати далі. Тому поки мама цього хлопчика думає про те, що він не хоче йти вбивати, він хоче йти вбивати. Бо це його ціль в цьому житті.
Вся эта свора обломает зубы об наш ядерный щит.
Как я, мав би додати цей персонаж, але чому як я? Тому що саме він займався розробкою ядерного озброєння. Ну і та, дійсно обламає, але не об ядерний щит, а об пошуки цього ядерного щита, тому що я нагадаю, що після успішної атаки України на стратегічну авіацію Росії, те, що від неї залишилося, наразі переправляють і ховають далеко за межами тих аеродромів, до яких ми могли дістати. Їх забрали з Білая, з Іркутської області, з Оленя Мурманської області, і тепер Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-160 евакуйовано на Чукотку, в Камчатку і в Татарстан. Тому, дійсно, треба буде ще постаратися, щоб їх віднайти на території Росії. Але повірте, ми готові йти навіть на такі заходи. Ну і, до речі, знову ж таки, якщо ми говоримо про День Росії, ну це ж свято, це як День Незалежності в Україні. Ну, типа, ті країни, які відділилися від Совєтського Союзу, відзначають День Незалежності. Вони незалежні. Одна Росія чомусь святкує не незалежність, ну тому що, понятне діло, як же святкувати незалежність, а залежність, і називає цей день Днем Росії. Так от хочеться спитати, ну оскільки в національне свято ти вбираєшся в національний одяг, в вишиванки, то хочеться спитати, а чому Путін сидить в костюмі, а не в якомусь народному одіянні? Ну, що у них, немає народного одяга чи що? Хочеться спитати.
Чого ваш Путін ні разу не вдіває вашу національну одежду? Чого він не вдіває мішок, не підв'язується вірьовки і лапті не вдіває? Чого ви стісняєтесь своєї національної одежди? Я щось нічого не розумію. У нас у всіх є і віночки, і рубашки красиві. Чого ви не вдіваєте лапті, мішок і не підв'язуєтесь вірьовку? Чого він ні разу, у нас навіть Зеленський на Пасху виступав у національній одежді, вишиванки. У всіх, у Казахстана, у Грузії, у всіх є. Тільки ви, вам стрьомно свою національну одежду одевать. Че?
Питання актуальне. Чого не вдягаєте свою національну одежду? Чому Путін не виходить оце в мішки на голе тіло, не підв'язує її якимось куском дрантя, не вдіває лапті і не вітає трьохкратним ура защитників Отечества? Чого ви так соромитеся своєї національної одежди? Не надо соромитися. Знаєте, свою історію почитати надо, а не тирить у інших.